Я задумувався, чи кинуть баскетбол, чи ні. А таких, як я, мільйон. Я вважаю себе тенісистом.
Безкомпромісна, жорстка позиція.
А ти ж не працюєш ні з ФБУ, ні в ФБУ, ти можеш трендіти все, що хочеш. Забери ту федерацію Бродського, я думаю, мабуть, він дасть.
Овчинка вичинки не стоїть.
Ага, може закрити кошти, кинути на щось інше.
Ти або маєш вивозити, або, ну, вибач.
І ще невідомо, де цікавіше знаходитись, на Суперлізі чи на Київмедіа Баскет.
Це, по суті, ліга, яку пропонують на ринок Азії, щоб народ там ставив ставки. Steam, яку ми обіграли.
Да, чи вони зламалися, чи ми їх зламали, я не знаю.
Чи ми себе повністю розкрили?
Ти маєш цього добитися. Всі кайфують, коли Агафонов там два рази щось ляпне на прес-конференції. Не треба цього боятися. Санон – це ж Джордан. Знали, чули, це легенда. Якщо ти другий раз не прийшов на тренування, вже стоїть питання, ти в клубі чи ні. Більшість тренерів просто виживають в наших умовах. А от такі полупокери, як я, <laughs> взяли, що то там сыграли.
Полупокери.
<laughs> Да. Цемент разгрузим, да, все буде, ребята, терпіть. От зараз деспот у нас Салтовець.
Салтовець. Або перемога, або нафіг взагалі виходити там на паркет. Там спонсори казино, гравці отримали по 2000, і я навіть чув, один гравець там трьох отримав.
Ага. Мабуть, у кого-то там хтось платить комусь.
Ти не вважаєш це, типа, як кумовством, или просто пропихнули синка?
Це гарне кумовство, коли кума не беруть у збірну. Очевидно, що я там десь дурь несу якусь. Ну, це ж не проблема.